І маємо внести правку в інформацію про будівництво. У сюжеті від шістнадцятого квітня було зазначено, що виконавчий комітет Сумської міської ради скасував низку умов і обмежень. Зокрема, виданих на чотири об'єкти – на Нижньохолодногірській, Інтернаціоналістів, у провулку Інститутському та Нижньосироватській. Насправді, виконком тільки розглядає таку можливість. На сайті міської ради наразі оприлюднені лише проекти рішень по цих будівництвах. У тому числі йдеться про умови та обмеження, що були видані компанії Федорченко. Як заявив її директор, вони продовжують зводити житло і на законних підставах. А от розмови про всілякі скасування – то чужі конфлікти.
Никто эти документы не отбирал. Здесь просто идет противостояние между мэром и начальником земельных ресурсов. Значит, идет война. А мы, как строители, страдаем. У нас по двух объектах, и по интернационалистам, и по Холодногорской, было проведено ряд проверок. Я вам показываю вот эти акты. И эти были и в две тысячи четырнадцатом году, и в две тысячи тринадцатом году, где четко было написано, что никаких нарушений нет.